Всім привіт! Як ви знаєте, так, як ви знаєте, друзі, що в нас відключили світло.
Купайтесь так, чтобы соседи не утонули.
Ось показники станції. Зараз працює зарядна станція Асі проф лайн на три і два кіловата із ємністю акумуля батареї сім кіловат. Ось вона працює зараз. Зараз в неї є заряд дев'яносто дев'ять відсотків, напруга двісті двадцять сім вольт. А, дивіться, вона може пропрацювати так десь двісті двадцять три години. Ось напруга максимум двісті двадцять сім вольт. І світла не буде ще три години десь. Вона дуже гарна, вона нам подобається, вона нас виключ... дуже сильно виручає, коли відключають світло. У нас ні разу такого не було за ці дні, що світло на час відключили чи два. Світло ми вчора відключали взагалі по чотири години, а зараз вже по три. Тому, друзі, підписуємося на мій канал та не забуваємо про лайки. Ось так ця зарядна станція працює. Вона, коротше, нас дуже виручає, коли, коли, коли світло відключають. Всім до побачення.